Добрий вечір. Сьогодні в мене піч чудова від фірми B M Easy Hike. Робив собі чай, допиваю, керосинова лампа, собака мій вірний друг. Була розпаковка двох печей. Одна називалась B M Easy Hike Euro H, а інша, я так не згадаю, потрібно дивитись, A H D, це Heavy Duty, U P H називається. Ось ця моя піч, що от перед вами, вона тут працює з вентилятором. Тут є така от штучка. Карлсон ще в народі називається. Два режимчики, низькі і високі оберти. От, наприклад, дивіться. Зараз потрібно цей перемикач трьохпозиційний увімкнути. Вона починає працювати. Бачите, тут таке вушко є. Це вушко ми вішаємо от сюди. О, от на, тут стирчить заклепка. Дров в мене вже майже тут не залишилось. Ну так, кілька штучок я їх сюди так підкину. Ну і, звісно, в такому, в демонстраційному, скажімо так, варіанті покажу, що вона працює на всьому. На шишках там всіляких, вон, бачите. І ось так це все, в принципі, буде виглядати. Вітроекранчик от сюди закинув. Чайочок в мене тут. Ах, повне відео доступне на моєму каналі. Дуже багато чого хотів вам розповісти. Дуже я сумував, поки було літо, рання осінь. Я печами, щепочницями, трісочницями не користувався, бо знімав інший контент, інші огляди там туристичного спорядження. Ну, коротше, було чим займатися. А зараз от дорвався потихеньку до печей, дійсно дуже за ними сумував. І от нарешті B M Easy Hike передали мені декілька печей на огляд. Дві печі залишу собі, буду користуватись. Я їх за власні кошти придбав, тому, відповідно, можу про них всю правду вам говорити. Ось так от. І от сиджу тут і гріюсь, і отримую задоволення. В мене на каналі багато роликів про туризм, про кемпінг, про туристичне спорядження, кулінарія там туристична різна. Ну, багато всього цікавого. Одним словом, також в мене є Інстаграм, Телеграм, кому цікаво, будь ласка. Промокоди на знижки, до речі, також є. Всім дякую.